Велика або Страсна п'ятниця – кульмінація всього Великого посту. Це день, коли церква згадує святі і спасительні страсті Господа Ісуса Христа. День строгого посту та покаяння. День, коли кожен християнин повинен усвідомити, що через його гріхи наш Господь дав себе розп'ясти на хресті. У храмах в п'ятницю свята літургія не звершується, а служаться царські часи та вечірня. Головним обрядом у Страсну п'ятницю є винесення плащаниці, що символізує полотно або саван, в яке було загорнуте тіло Ісуса Христа. День Великої П'ятниці варто провести у роздумах та молитві і обов'язково у строгому пості. За церковним статутом день починається з вечора попереднього дня, тому богослужіння Страсної П'ятниці починається у чистий четвер вечором, коли читаються дванадцять страсних Євангелій. У них розповідається про страждання і смерть Христа, починаючи з Тайної вечері і закінчуючи похованням. П'ятниця ознаменована розп'яттям та смертю Ісуса Христа. Розп'яття на хресті було найганебнішою стратою. Такою смертю страчували розбійників, убивць, бунтівників і злочинних рабів. Коли воїни розпинали Христа, Він молився за своїх мучителів і казав: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Це приклад для кожного, приклад всепрощення, любові та милосердя. Тому у цей день, найскорботніший день року, варто задуматися над своїми помилками та гріхами. У Велику П'ятницю строго заборонено виконувати важку домашню роботу, а також прати, рубати дрова, веселитися, співати і гуляти. У народі вважається, що той, хто порушить цю заборону, весь рік буде плакати.
І ось, дорогі брати і сестри, ми з вами дочекалися і цього дня в році, тоді, коли ми з вами стаємо свідками того дійства, якому Господа нашого Ісуса Христа було віддано землі. Ми звикли до цього дійства, ми звикли навіть до цього таїнства, таїнства смерті в своєму повсякденні. Ми знаємо, що той, хто народився, мусить померти, як говорить апостол Петро. Ми бачимо у своїй повсякденності оцю смерть, тому що все творіння Боже, воно має свій початок, своє завершення. Але сьогодні, стоячи біля плащаниці, ми не можемо упустити в своє серце і в свій розум те, що те, що Бог, який, будучи вічним, Бог, який прийшов на землю, щоб дати людині, щоб, щоб відкритися людині, сьогодні помер.
Як це могло статися? Багато противників християнства так і говорять, що хіба може Бог померти? Якщо Бог прийшов на, на землю, Він повинен був показати свою силу і відкрити людині самого себе. Але Господь відкрив людині самого себе. Господь відкрив людині самого себе не в силі, не в протистоянні, не в боротьбі, в тому розумінні, яким, яку ми маємо тут на цій землі, а відкрив себе Бог в чому? В любові, в терпеливості, в милосердності і всепрощенні. Ось що сьогодні, ось що сьогодні закликає нас з вами прийти до цієї плащаниці, схилити коліно і піднести хвалу Богу, подяку Богу, прохання до Бога, піднести те, про що просить, про що говорить наше з вами серце в сьогоднішні, в ці е, стра... дні Страсного тижня. Тож нехай Господь, якого було сьогодні преломлено, якого було сьогодні віддано землі, Бог, який сьогодні опустився в пекло для того, щоб піднести звідти і викупити всіх тих, хто е, там був присутній, особливо е, першу людину Адама. І нехай Він через свою любов, через свою терпеливість, через своє милосердя викупить і нас у цій нашій повсякденності від того гріха, який ми з вами чинимо. І наділить нас своєю тою єдиною зброєю, якою ніхто не може більше наділити. Це своєю любов'ю до свого до, до всього творіння, щоб ми змогли з цією, з такою ж самою любов'ю бачити в своєму ближньому, дійсно ближнього, і проливати цю любов на ту людину, яка є поруч з нами. Нехай Господь благословить нас. І ця, <coughs> і цей страсний тиждень, ці страсні дні, нехай дадуть нам розуміння, що Господь не задармо під, під, війшов на хрест, не задармо віддався землі, не задармо віддав своє життя і пролив свою кров за кожного із нас. Нехай Господь благословить і дасть нам розуміння своєї любові, розуміння свого милосердя і дасть в першу чергу те терпіння, яке є першим кроком до Божої любові. Слава Ісусу Христу!
Страсна п'ятниця – це ще один привід зробити паузу у нашому напруженому житті і задуматися, а чи так ми живемо, щоб з гідністю зустріти найважливішу подію та найвеличніший день – День Воскресіння Ісуса Христа.